Мабуть, ви зустрічали, є різні терміни, які використовуються: електронний уряд, електронне урядування, мобільне урядування, мобільний уряд, відповідно, електронна демократія, цифрове урядування, розумне урядування. І зрозуміло, що, як для мене, це стосується одного явища, це електронне урядування, але в залежності від інструментів, які використовуються, і відповідно до вирішення пріоритетності вирішення завдань, які стоять перед публічним управлінням, перед системою всієї державного управління, відповідно, і використовуються ці назви. Отже, саме перше, саме перше явище, з яким ми зіштовхнулися ще, мабуть, на початку двохтисячних років, це починаючи наприкінці двадцятого століття, на початку двадцять першого, з'явився такий термін, як електронний уряд, взагалі його Electronic Government. І, по суті, це було перше, і акцентувалася увага на тому, що надзвичайно важливо взагалі от і те, що і знову ж таки брався досвід з бізнесу, з економіки, коли компанії, які з'являлися от нові інформаційні технології, вони намагалися адаптувати їхні, використати їхні переваги для бізнесу, тобто для підвищення продуктивності, для зменшення витрат і так далі. І уряди почали замислюватись над тим, що фактично і уряди, тобто в системі державного управління, можна використовувати сучасні технології інформаційні для того, щоб зробити ці процеси ефективні. І саме перше, взагалі, саме перше це ідея, поняття, яке використовувалося, Electronic Government. І в нас в Україні, ми з вами трохи будемо про це говорити, тобто визначення вже термінологія в дві тисячі десятому році, коли вже була прийнята перша і затверджена розпорядженням Кабінету міністрів перша концепція розвитку електронного урядування, були затверджені ці використання, по суті, українська версія електронного урядування, Electronic Government для України, і по наших багатьох державних структур виникли відповідні департаменти, ми про це з вами поговоримо. І, відповідно, електронний, але є плутанина до сих пір між тим, що таке електронний уряд і електронне урядування. Отже, електронний уряд – це використання інформаційно-комунікаційних технологій для удосконалення діяльності організації державного сектору, будь-яких, те, що стосується публічного управління, і ми з вами сьогодні розглянемо, які є взаємодії. Наступний йде надзвичайно важливий елемент – це електронна демократія. От зверніть увагу, без електронної демократії, тобто, по суті, є електронний уряд, це просто, от зараз Ми з вами будемо говорити, це переведення в цифровий формат різних послуг, те, що стосується зараз, і інше, але є надзвичайно важлива складова, як електронна демократія, частина. І, по суті, Electronic Democracy. І електронна демократія, ця в сутності полягає в залученні громадян до процесу вироблення, прийняття та реалізації державних рішень за допомогою сучасних інформаційно-комунікаційних технологій. Це надзвичайно важливо. У нас буде окрема лекція по електронній демократії, ми з вами там більш детально це розглянемо. Для того, щоб розуміти, в чому полягає сутність, краще зрозуміти, в чому полягає сутність електронного урядування, завжди використовую цю формулу, що електронне урядування дорівнює електронний уряд плюс електронна демократія. От якщо немає електронної демократії, це не електронне урядування. І, по суті, тут є одна плутанина, тому що англійською мовою от, традиційно, традиційно англійською мовою, особливо в Європейському Союзі, наприклад, в Канаді, в Америці, ті, хто країни, які почали першими запроваджувати електронний уряд і Electronic Government, використовувався термін Electronic Government. Але якщо ми подивимося, знову ж таки, звіти з Electronic Government, але в цих звітах обов'язково кругом, тобто є окремо, наприклад, в Європейському Союзі окремо є Electronic Democracy, тобто це як притаманна частина, обов'язково має за замовченням якраз говориться, і ми сьогодні знову ж таки в лекції з вами розглянемо це. За замовченням завжди мається на увазі взаємодія з громадянами і, відповідно, те, що притаманно саме електронній демократії. Якщо візьмемо, наприклад, азійські країни і інші, коли вже вони мають, скажімо, почали вже пізніше, коли вже більш-менш сформувалися підходи до електронного уряду, то вони використовують термін Electronic Governance, по суті, який є електронним урядуванням. І хоча є різні підходи, але в Україні, коли ми використовуємо термін електронне урядування, мається на увазі обов'язково цих дві складові – електронний уряд, електронна демократія. Отже, як я вам уже говорила, вперше визначення електронної демократії офіційно було затверджено, тобто до цього було багато дуже роботи зроблено, якщо вам буде цікаво, я можу розповісти, бо я була до цього безпосередньо дотична і є автором цього терміну електронне урядування, як один із розробників саме концепції розвитку електронного урядування першого, і відповідала саме за поняття. І розповім, якщо вам буде цікаво, наскільки це складно було запровадити, але, знову ж таки, визначення перше було дано в концепції. Це визначення, воно дуже розгорнуте, тому що для того, щоб затвердити, пройти затвердження на всіх етапах бо це було відповідне розпорядження Кабінету міністрів, потрібно було юридичному відділу, щоб він зрозумів, що ж таке насправді електронне урядування. Тому воно таке розлоге, але по суті головне – це те, що є орієнтація на задоволення потреб громадян, це використання інформаційно-комунікаційних технологій для всіх функцій, всієї сфери державного управління. І зрозуміло, що це є відповідна ефективна форма, яка забезпечує прозорість, відкритість органів державної влади, місцевого самоврядування. Тобто головні ключові моменти вдалося зафіксувати в цьому визначенні. І друга концепція розвитку електронного урядування, бо перша була обмежена терміном, то друга була розроблена у дві тисячі сімнадцятому році, і зараз, наскільки я знаю, немає ще третьої, тому що вона, знову ж таки, друга концепція, яка таки називалася одноіменна концепція розвитку електронного урядування в Україні дві тисячі сімнадцятого року, вона, знову ж таки, термін її, наскільки вона розрахована, вона закінчена, але нового документа немає, тому її продовжили, вона є чинна до сих пір. Отже, для того, щоб можна було зрозуміти, як, в чому полягає сутність, які основні процеси залучені, задіяні, коли ми розглядаємо електронне урядування, це є, от мені подобається, я взяла це з Європейського Союзу, відповідного сайту, тобто це процеси, люди, технології, ресурси. Тобто обов'язково, коли ми розглядаємо будь-які те, що стосується електронного урядування, запровадження, будь то послуги, будь різні взаємодії, залучені чотири ці складових. Тобто, перше за все, це люди, потім процеси, які взаємодіють, технології, які використовуються, ресурси. Тому що на, на, коли при початку впровадження електронного урядування бракувало все фактично. Тобто потрібно було підвищити кваліфікацію для публічних службовців, які використовували ці технології, або навчати, залучати громадян для користування цих техно-, послуг, знову ж таки, налагодити відповідні процеси, знову ж таки, відповідні технології є, постійно розвиваються в залежності від цих технологій, які використовуються. І ми як будемо говорити з вами і фіксувати різні назви електронного урядування, тобто акценти, які робляться. І ресурси, зрозуміло, що ресурси – це надзвичайно важливо, інфраструктура дуже важлива, і знову ж таки, без цього, без цього, без належних ресурсів і інфраструктури неможливо побудувати і запровадити, побудувати ефективне електронне урядування, запровадити ті чи інші нововведення. В суті, можна дуже коротко визначити електронне урядування, що це процес вироблення, прийняття та реалізації управлінських рішень за допомогою інформаційно-комунікаційних технологій різноманітних задля задоволення потреб громадян. Тобто головне потреби громадян, тобто взаємодія, І, відповідно, якщо ми говоримо про державне управління, публічне управління, це все має супроводжувати всі процеси розробки, вироблення і ініціації, всі повинні і появи нових нормативно-правових актів, відповідно рішень, процесів, тобто все це має буде йти, узгоджуватись з задоволенням потреб громадян. Є дуже коротко, бо це окремий аспект, взагалі є, виділяється для того, щоб легше було зрозуміти, що саме, які саме процеси потрібно регулювати, ці взаємовідносини. І виділяють різні, от починалося з чотирьох типів цих моделей електронного урядування, зараз кожен раз їх кількість збільшується, але якщо ви зустрічатимете таку абревіатуру, наприклад, G два C, тобто уряд до громадянина, громадянина, тобто фактично, коли ми говоримо про G два C, то ми дивимося, яким чином держава регулює, визначає, сприяє оцим взаємовідносинам. Наступне – це громадянин до уряду, C два G, потім уряд до бізнесу, G два B, бізнес уряду B два G, і відповідно, коли ви бачите таку абревіатуру, це означає, якщо перше, хто саме, які взаємовідносини регулюються, на що робиться акцент, тому що різноманітне нормативно-правове регулювання, багато різних аспектів для того, щоб виокремити і більш детально проаналізувати або визначити проблеми, ви роблять такі, розглядають такі моделі. Так само є уряд до співробітника G два E, англійською мовою government to employment, employee. Потім G два G – це дуже важливо, фактично електронний уряд починався, як органи державної влади між собою взаємодіють. Уряд, знову ж таки, до некомерційних організацій G два N і некомерційні організації до уряду N два G. Тобто це просто, щоб ви, якщо ви бачите оці моделі, це означає, що коли при розгляді, при запровадженні, удосконаленні взаємозв'язку між відповідними сторонами, звертається увага і дивиться, проводиться своєрідний аналіз, чи достатньо, чи потрібно, що потрібно змінити, удосконалити, адаптувати. Починаємо зараз знайомитися більш детально з різноманітними підходами і особливостями впровадження електронного урядування у вигляді тих, як ми з вами говорили, мобільне урядування, цифрове урядування і розумне урядування. Єдине, сьогодні ми розумне урядування просто згадаємо, у нас буде окрема лекція по розумним містам, по розумному урядуванню, і там більш детально ми з вами розглянемо. Тому що от починаємо з мобільного уряду, Mobile Government, мобільне урядування. І е, взагалі це для мене було дуже цікаво, тому що це один із перших, е, скажімо, таких різновидів, він з'явився дуже давно, е, мабуть, трохи пізніше, ніж електронний, сам термін електронний уряд, Electronic Government, але вже, наприклад, у дві тисячі шостому — дві тисячі восьмому році були відповідні програми О О Н, де вони допомагали. Це було дуже цікавий кейс, якщо вам цікаво буде, я вам відзнайду посилання, як вони допомагали бідним країнам подолати цифровий розрив і наближити, дати можливість урядам надавати громадя-, громадянам послуги, маючи слабку інфраструктуру, і пришвидшити вирішення цих проблем. І, по суті, зупинилися на мобільному уряді, тому що телефони, доступ до послуг через телефони, і таким чином вважалося, що дуже швидко можна, використовуючи, зараз ми з вами побачимо, які є сучасні тенденції, сучасні виклики, але взагалі вважалося, що за допомогою телефону можна швидко, це дешевше, тобто воно ефективніше, більше людей можна залучити і не вимагає, окрім, ну, такої, якщо, наприклад, електронний уряд, уряд звичайний, потрібно було прокладати оптоволокно або інше, тобто інфраструктура дуже складна, тобто адапто-, потрібно адаптуватися до відповідної місцевості, то зрозуміло, що покриття, телефонне покриття і різні технології, які дозволяють, воно простіше, легше і швидше. Саме головне, швидше, прискореніше, і це надзвичайно популярний був напрям, мобільний уряд, і був період, коли на нього не звертали уваги, тобто, але останні, наприклад, мабуть, п'ять-сім років він активно знову ж таки відновився, і ми бачимо зараз, що знову ж виклики, з'являються нові виклики, але водночас і нові можливості використання саме запровадження мобільного урядування. Тобто мобільний уряд, ми звертаємо увагу назву це на ті інструменти, які використовуються, технології. Тобто використання мобільних технологій органами державної влади і місцевого самоврядування для надання державних послуг громадянам та бізнесу, а зараз уже звертається увага на взаємодію, знову ж таки, уряду і міс-, органів місцевої влади з громадянами. А сучасні тенденції. От сучасні тенденції, вони є дуже цікаві, тому що є, були певні обмеження, і ми з вами поговоримо трохи далі, про які б обмеження, що нове додалося. Але взагалі сучасні тенденції спостерігаються такі, що є якби відродження і відновлення інтересу, зацікавленості використання і запровадження мобільного урядування. От якщо ви бачите таку абревіатуру ем гов, це саме стосується мобільного, Mobile Government.
І це переваги, це тенденції, що величезні можливості для підключення громадян до уряду та покращення їхнього доступу. Знову ж таки, це зменшення ізоляції і подолання бідності, це знову ж можливості сучасного зв'язку, широкосмуговий зв'язок, він дає можливість, забезпечує доступ, але, наприклад, якщо використовуються різноманітні технології, особливо, наприклад, Wi-Fi технології, і ми знаємо, у Дарі надзвичайно багато є цікавого досвіду різних країн, як вони це використовують. Дуже спокуса велике, скажу, наприклад, в Сінгапурі, в Сінгапурі там величезна кількість часу потрібна була, виділялася на митне оформлення е, от суда, велике вантажні ці судна, коли приїжджали в порт, по-перше, це екологія страждала від того, і дуже багато часу потрібно було пройти, виділяється на, і персоналу на митне оформлення цих вантажу. І вони зробили, вони зробили, їм вдалося, поставили вежі, в них вдалося, тобто зони, я точно не пам'ятаю, скільки кілометрів від берегу, тобто там є Wi-Fi, і от коли пароплав, відповідно, вантажне судно під'їжджає, до цієї, наближається до цієї відповідної позначки, йому не потрібно заходити в порт. Він оформлює, використовуючи Wi-Fi, оформлює всі документи в електронному форматі, і потім відповідні служби просто перевіряють. Тобто вони вирішили екологічну проблему, вони швидкість часу оформлення цих вантажів, потім знову ж таки зменшення кількості робочої сили і, і тому подібне. Це дуже цікавий досвід, і вони використовують такі можливості для того, щоб зменшити навантаження в різних планах. До речі, так само цікаво, там от ваше, ви взяли тему дозвіл на будівництво. Сінгапур один із перших, саме, однієї з перших послуг, які вони перевели в електронний формат, був саме дозвіл на будівництво, оформлення дозвільної документації. І взагалі це був дуже успішний досвід. Знову ж таки, по даним, які є зараз, одним із останніх даних, зараз близько двох мільярдів людей постійно заходять в інтернет через свій смартфон, тобто до дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто майже три четверті, тобто сімдесят два цілих шість десятих відсотка користувачів інтернету матимуть доступ до інтернету виключно через свої смартфони, і це еквівалентно майже трьом цілим сім десятих мільярдам людей, тобто це надзвичайно велика кількість. Знову ж таки, є можливість забезпечення ідентифікації громадян. Таким чином, коли є полегшена ідентифікація, є можливість доступу, отримання доступу до державних послуг, різноманітних послуг, як охорона здоров'я, освіта та соціальне забезпечення, таким чином полегшення, пом'якшення цифрового розриву.
Знову ж, ем, різноманітні телефони, то тут, тут навіть не залежить від моделі, можуть використовуватися для при час урядової діяльності, GovTech, тобто це урядові операції, цифрове надання державних послуг і так далі. І, по суті, знову ж таки, як кажуть сучасні, от дві тисячі двадцять першого року ми з вами зараз беремо, я якраз використовую інформацію звіту Світового банку, який був підготовлений у дві тисячі двадцять першому році за участю Світового банку, експертів Світового банку і уряду Австрії. От ми сьогодні будемо так само згадувати ефективний досвід австрійського уряду щодо використання, зокрема, мобільних технологій і мобільного урядування. І е, говориться навіть, що змінюється парадигма, тобто фактично вже ми можемо говорити, що зростає знову ж таки зацікавленість до мобільного урядування, до того, що не тільки в Україні діє, тобто насправді ці технології вони використовуються в багатьох країнах. І от перед цим, коли ви бачили таке фото дівчини з мобільним телефоном, це спеціальна урядова програма Філіппін була, яка розроблена в дві тисячі сімнадцятому році, де всі послуги так само переведені в електромобільний формат. Тому Україна не є унікальною в цьому, і багато країн, і я вам покажу трошечки, хоча в нас, бо у нас немає так багато часу, як саме використовуються в різних країнах мобільні телефони для надання послуг. Отже, для Європейського Союзу, знову ж таки підкреслюю, нам надзвичайно важливо те, що відбувається в Європейському Союзі, ті регулятивні акти, тому що ми є асоційованим членом Європейського Союзу, і плюс ми оголосили своє бажання стати членом Європейського Союзу. Ми маємо викори-, країна, яка є кандидатом в члени Європейського Союзу, хоча, на жаль, ми не отримали статусу саме кандидата в члени, це велика різниця, у нас дуже дивний статус зараз, але для того, щоб отримати членство в Європейський Союз, ми повністю повинні, повні наше нормативно-правове забезпечення, наше реформування, воно має повністю співпадати європейським нормам, вимогам. І знову ж таки виконувати ті директивні акти, які є в Європейському Союзі. Отже, в дві тисячі двадцятому році, восьмого грудня, тобто майже чотири роки тому, було в Європейському Союзі було схвалено так звану Берлінську декларацію, і фактично в цій декларації уряди зобов'язалися забезпечити легкий доступ до послуг мобільного каналу. І для того, щоб дозволити своїм громадянам використовувати свої мобільні пристрої для надання цифрових державних послуг.
І це, по суті, ці директиви, вони є дуже важливими, тому що відповідно до цієї директиви, директиви Європейського Союзу, кожна держава-член і держави-кандидати в члени Європейського Союзу зобов'язані розробити відповідно нормативно до нормативно-правове забезпечення цього переходу. Отже, Мобільні, мобільний уряд, переваги, зрозуміло, дуже багато, ми про них ще вже говорили, і можна подивитися, що це і реальний час моніторингу, і ефективна адаптивність, і різноманітний доступ, і дуже легко, в принципі, не так складно навчити користуватися, тобто проведення навчання, низька оплата, знову ж таки, можливість доступу і адаптації до різних верств населення, і в основному ті технології, які використовуються, інструменти, це ресурси, вірні, це мобільні мережі, мобільні пристрої, різноманітні мобільні пристрої, знову ж таки, технології, які пов'язані з цим, голосові дзвінки, текстове повідомлення, виявлення, тобто джі пі ес, виявлення місцезнаходження, доступ до інтернету і, відповідне, необхідне програмне забезпечення у вигляді мережевих служб та додатків, тобто різні апси. І фактично апи, і ми з вами ж будемо сьогодні якраз розглянемо деякі з них. Отже, дуже цікавий звіт, я його посилання там в пі ді еф вони є, я прикріпила в Moodle. Я вам раджу з ним ознайомитися, дуже багато статистики, я просто трохи основні, найбільш такі важливі аспекти я взяла для того, щоб ви могли подивитися в лекціях. Називається звіт Mobile Government How to Know, і фактично, знову ж таки, нагадаю, що цей звіт був розроблений за участю уряду Австрії, і, по суті, от три основних таких сфери виділяються сучасного мобільного урядування, де, на думку авторів звітів, і я з ними погоджуюся, дуже ефективно використовувати зараз мобільне урядування. Тобто це державні операції, надання державних послуг і залучення громадян. Тобто порівняно з першим етапом, коли це було в двохтисячних роках на початку, пройшло майже п'ятнадцять років, і ми бачимо і говоримо про те, що вже додається третя складова, те, що ми говоримо про демократію, залучення громадян до цих процесів. І знову ж таки, є різноманітний досвід, це є опитування громадян і так далі. Ми зараз з вами трошки про це поговоримо. Отже, ключові елементи та потрібно обов'язково, знову ж таки, от ви будете розробляти стратегії, знову ж командою. Обов'язково потрібен системний підхід. Тобто в нас, на жаль, от є брак системного підходу в Україні, і для того, щоб от є схема, от мені, от ви можете потім її використати, ця схема є наведена відповідно в цьому звіті Світового банку, яким чином, тобто починаючи з залучення стейкхолдерів, так, Вибудова відповідної архітектури, розробка, тобто команди відповідної, яка буде відповідати і визначати пріоритети, знову ж таки, зміни обов'язково. Тобто спочатку є, фіксуєте і знову ж таки, може, це ви зможете використати в своїй, обов'язково це має бути в вашій стратегії, коли будете розробляти. Тобто челенджі, ці зміни, от виклики, починаєте все з них, тобто характеризуєте, які є виклики, тобто визначаєте, ідентифікуєте ці виклики, потім, відповідно, дивитеся ідеї, яким чином можна ці виклики нейтралізувати, яким чином можна деякі виклики використати, їхні переваги, яким чином це, тобто має бути відговорення, потім робиться прототип рішення і потім вже приймається рішення. Тобто прототип тестується, перевіряється, працює воно і тоді приймається рішення, і тоді далі вже знову ж таки йде вже впровадження, розробка, відповідно, вже те, що пов'язано з послугами, тому що це різні вже учасники залучені, інфраструктура так само, відповідні, знову ж таки, проведення тренінгів для тих, хто надає ці послуги, і ті, хто їх має отримати, споживачів цих послуг, потім далі визначаються, і вони, в принципі, не йдуть паралельно, тобто до того йдуть, знову ж таки, для того, щоб запровадити цю послугу, потрібні, відповідно, розробка політики, нормативно-правові акти, тобто законодавче закріплення, тобто відповідно цих положень для того, щоб можна було це запроваджувати, розробка от в Європейському Союзі Digital Policy Framework, тобто фактично відповідно рамкової програми, яка буде регулювати, тобто це знову ж так стратегія, на рівні стратегії може бути, на рівні плану дій, і відповідно тоді вже чітко виокремлення, це вже на рівні відповідних державних структур, хто саме, на якому рівні, яким чином це має забезпечити виконання цих послуг, які, знову ж таки, етапи, тобто дорожня карта, коли це має відбуватися, яким чином, і знову ж таки кошти, які структури, от, тож Міністерство фінансів, які мають надаватися кошти для реалізації цих послуг, цієї послуги в електронний формат саме для підтримки, для розбудови відповідної інфраструктури і, відповідно, для того, щоб ця послуга була реалізована. Знову ж таки, відповідно, уряд має, це стосується всіх членів уряду, тобто всіх відповідних міністерств, і вони мають бути до цього залучені, і Основна функція уряду – це координація і розробка стратегії. Тобто стратегії оцих, як, яким чином це все імплементувати для того, щоб отримати успішний результат. І ми з вами побачимо далі в лекції, що, на жаль, от основна одна із проблем, які виникають перед, на цьому етапі, саме на рівні уряду, це фрагментація цих політик, недостатній системний підхід і так далі, тобто неврахування всіх цих основних моментів при запровадженні мобільного, в даному випадку мобільного урядування, послуг мобільного урядування, залучення громадян. І зрозуміло, що це є, приводить до тих проблем, які можуть виникати. Отже, є, знову ж таки, в цьому е, звіті є огляд рекомендацій для різних рівнів розвитку, тому що, ви бачите, є основний е, рівень, базовий, просунутий і дуже високий рівень. Тобто кожні країни, вони мають можливість відповідно, відповідно до свого рівня є пропозиції.